Всім привіт! Ото я біжу через обід шукати дитині словнички для англійської та німецької мов. Щось хочеться таке, щоб воно мега просто. І тут трішечки навіть залипла, бо тут дуже багато різноманітних. Бачите, самі звичайні. Напевно, такі і візьму. Трішки завжди залипаю в канцтоварах, в Епіцентрі. Чому так? Тому що сама люблю всякі блокнотики різноманітні. Це моє, я такий письменник, писатель. Тому люблю і люблю подивитися, люблю пошукати, подивилася, подивилася, будемо щось вибирати. І треба ще нотний зошит, якщо знайду, бо чесно, тут серед цього багатства зошитів, всяких різних блокнотів, дуже важко щось та й знайти. І по цінах теж різноманіття повне, тому на колір і смак все, що хочете, все можна вибрати. І тут я така зараз починаю шукати, починаю дивитися, трішки вам покажу, наскільки це можливо. Дивлюся, я показую нижче. Ну, бачите, яка я красуня. Але вибачайте, я думаю, що вам і так дуже подобається. Мені отакий теж сподобався, але він великого формату, він незручний. Хоча тверда обкладинка досить цікава. І сам вигляд тієї обкладинки теж досить-досить цікавий. Тобто він заворожує. Ось таким чином зараз дивлюся, ну по 102 гривні, не знаю, що там таке по 102 гривні. Ну, трошечки так, знаєте, ну, як для словника на один рік, в якому запишеш декілька слів, трішечки так, знаєте, кусається оця ціна. Хоча все відносно. Я вам скажу, зараз такі ціни і такі гроші, що скільки б їх не було, а завжди є куди потратити. І якось так вони жили. Я, минуючи оце, що зараз тут дивлюся, я вже не говорю за звичайні такі стандартні витрати, це ж один раз там в рік купляєш, так? Різноманітні такі там словники, нотні зошити і т.д. А якщо брати до уваги наші витрати кожного дня, то краще не рахувати. Один момент я рахувала всі свої витрати на продукти, вносила в такий додаточок. Я була дуже така, як би то правильно сказати, фінансист з мене ще той, фінансист-економіст. І коли я побачила загальну суму за місяць, і там розбивочка така в вигляді піктограмки, діаграмки такої, на що скільки потрачено, якось, знаєте, мені стало не зовсім добре і трішки себе шкода. І дивіться, йшла по дорозі, ви побачите, що я побачила. О, я таке побачила. Я такого ще ніколи не бачила. І знову ж таки ціни дивують. Дивіться, який класний набір. Жовтесенький, дуже класний, радує око. І, як, напевно, по психології, отакий жовтий колір, жовтий, оранжевий, він стимулює апетит. Ну та, з таких тарілочок я б теж їла. І дивіться, never stop learning because, що там, life? Life never stop. Never stop.
Never stop learning, because life what? Never stop teaching. О, окей. Life never stops teaching. Так, звичайно. І хтось колись купляв <laughs> ключі чоловікові зайшла. Ну тут, звичайно, я вам скажу, я зрозуміла, як це послати чоловіка купити тобі капрони, або якусь косметику, або щось таке. І як він на це дивиться. Так само я дивлюся на ці ключі. Для мене вони всі на одне, я не бачу в них взагалі ніякої різниці, і мені якось не дуже цікаво ці покупки. Ото вирішила я класичні оладки на молоці. Дивіться, я так собі пишу, і там, де от в мене виходить, ну, плюсиком ставлю, щоб я розуміла, що рецепт вдався. Можливо, ви так само робите, можливо, ні, але тим не менше. Зараз у нас будуть, пам'ятати все це сенсу нема, зараз у нас будуть класичні оладки на молоці, тому поїхали до кухні. Дуже-дуже простенький рецепт: молоко, борошно, яйце, цукор, сода, погашена оцтом і чуть-чуть, чуть-чуть всього-навсього солі. Тому зараз буду все збивати, складати і готувати. Знімати салатник, одне яйце. Тепер, що нам треба? Нам треба цукру 2 столові ложечки, що не може не радувати. Це 4 не столові, так? Раз, два, три, чотири. Ну, можна трішечки ще. Хто любить дуже солоденьке, можна таке. Можна, в принципі, і пудрою присипати. Можна, в принципі, якщо дуже хотіти. Я хочу дати кокосової стружки оцю штучку. У мене є кокосова стружка. Хочу спробувати дати, але дам пізніше, бо не знаю скільки. Так, у мене є розпушувач, саме тому буде розпушувач. Зараз даю ще 200 грам молока. Даю ще трішечки солі. Так, чуть-чуть, чуть-чуть солю. Маленький вінчик. Вінчик, вінчик, вінчичок. Опа. Сьогодні в мене прям робота йде, контора пише, так? Починаю збивати. Можна, в принципі, замість цукру, як хто дуже сильний прихильник ПП, можна взяти, звісно, мальт. Але я вже думаю, що не аж така я прихильниця. Наливаю молоко, ну, 200 грам це у нас склянка, так? Зараз ми в скляночку старим дідівським методом, бабівським, дідівським наливаємо молочка.
Опа-па-па-па-па. Ну, тут точно є 200 грам. І, продовжуючи збивати, лиємо сюди молочко. Налили ми сюди молочко. Тепер нам треба так, півтора стакана, 2 стакани борошна. Але я так ніколи не даю, тому що борошно буває різне. І не можеш так сильно вгадати, яке саме в тебе. Тому ми будемо потихеньку досипати і дивитися на консистенцію. Ну, звісно, я візьму стаканчик, без того ніяк. Але зі стакана я буду сипати по чуть-чуть, щоб зрозуміти, коли вже все і більше не потрібно. Щоб я потім молочка не доливала. Ось так, зараз ми будемо легесенько збивати, бачите? Вінчиком, щоб не було. Зазвичай я це роблю не вінчиком. Зазвичай я це роблю... Це тут в мене буде півтора стакана в цьому стаканчику, такого звичайного. Зазвичай я це роблю звичайною виделкою. Скажу вам по секрету, нічим не гірше. Але вперше в житті для відео вирішила спробувати вінчиком. Так, камера моя заряджається, тому я от буду так. Бачите, всипала ніби півтора стакана, і мені виглядає, що воно надто густе. Ну, але ми зараз перемішаємо, будемо дивитися. Може, ще долию молочка. Буду бачити, чи варто, чи ні. Чесно вам скажу, мені здається, що тісто таке легко загусте, густовате. Тому що оладки все-таки мають бути трішечки, трішечки рідші, бачите? А ви кажете рецепт. Тому додаю ще молочка по ходу, зараз буду полегенько доливати. Знаєте, це мені нагадує отой мультик, де лисиця ділила сир. Тут вкусила забагато, там вкусила замало, тут знов. І оце так смішно. І оце щось зараз мені нагадує те, що зараз я роблю. Бо зробила воно не таке, як мені має бути. З вигляду воно має бути як густа сметана. Я зараз, звісно, його зроблю як густу сметану. Але простіше було б не досипати борошна, аніж пробувати калапуцькати оце все. І ще трішечки, мені здається, хотілося б трішечки, трішечки молочка. Хочеться воно, аби, ой, вибачте, зацепила. Камера заряджається, мені так незручно. Я чомусь на зарядку не поставила. І оце, вибачте, ви прямо як в моєму салатнику. Не можу ніяк зробити, о, бачите, воно мені нагинає все одно. Телефон важкий. Телефон прямо в салатнику. Зараз спробую все-таки знімати на камеру, тому що то буде незручно. Так, це зробили. Тепер ми додаємо сюди соди перемішаної Не знаю, варто, не варто додавати трошечки, напевно, все-таки кокосової стружки не додаю, по времени, як я кажу, тому що все може бути і бути все може. Є в мене розпушувач. Замість соди, погашеної оцтом, додам трішечки розпушувача. Думаю, воно гірше точно не буде. І зараз гарненько перемішуємо. Бачите, яка консистенція хороша. Але воно щось і не фіксує, ви знаєте. Напевно, я буду все-таки перезнімати чи що. Таке розмите фукане відео, думала, залишу і видалю. Але дивіться, які класні виходять оладки, і ми їх зараз всі з'їмо з баночкою домашнього варення. Лишилося у мене ось таке варенячко, не покажу. <laughs> Дивіться, це я гуляла зранку попри річку. Побачила якусь таку, ще щось цвіте. Не знаю, що це за рослинка. І тут навіть бджоли запилюють, на хвилиночку, вересень місяць. І вже холодно, і вже по ранках в нас такий туманчик. Надіюсь, мене тут нічого не вкусить. Дякую, що були зі мною до кінця. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео, більше роздумів, більше готовки, більше життя. Мого життя.